Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А1. І зараз ми будемо говорити про одне із найуживаніших дієслів іспанської мови – дієслово ESTAR. Я сміюся, тому що я завжди так кажу у відео про дієслова, але така от річ. Коли ми лише починаємо вивчати іспанську мову, в першу чергу ми вивчаємо ті дієслова, які найбільше нам служать. Дієслово ESTAR означає бути, знаходитися, перебувати у якомусь стані фізичному чи емоційному. Традиційно показую вам сторіночку із словника іспанської мови, де ви можете бачити всю багатозначність дієслова ESTAR, але це не чемпіон, у нас ще є більш багатозначні дієслова. І найцінніше на даному етапі для вас на сторінці словника – це синя кнопочка із відмінювання дієслів. Тож, давайте подивимося, як відмінюється це дієслово. Воно зовсім неправильне. Але ми можемо впізнати деякі форми. Ми вже знаємо, вміємо з вами добре відмінювати дієслова. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está. Nosotros, nosotras estamos. Vosotros, vosotras estáis. Ellos, ellas, ustedes están. Саме ці форми вам треба добре запам'ятати і вміти їх згадати в будь-якій ситуації, знати, до якого займенника, до якої особи, яка форма стосується. Практикуйтесь. Де ж ми зустрінемо це дієслово ESTAR? Пам'ятаєте, я вам сказала, що воно означає бути, знаходитися, перебувати. Давайте з'ясуємо. Ви вже дуже добре вивчили фрази «como estás» – як ти, і «como está» – як ви. Ви вже знаєте, як на ці питання краще відповідати, коли ви ще не зовсім хочете давати багато деталей. Але тут я вам додала ще одну формулу – це mejor gracias. Mejor – це коли ми знаємо, людина знає, що ми, наприклад, хворіли, чи в нас якась була проблема, і зараз нам краще. Ми скажемо mejor. Mejor – це краще. Так само ви могли чути está bien. Está bien, está muy bien, або no, no está bien. O eso no está bien. Está bien буквально перекладається як знаходиться добре. Ми його використовуємо, коли хочемо висловити свою згоду, сказати окей, домовилися. І також, коли хочемо сказати, що щось добре зроблене, або досить, або якусь позитивну відповідь дати, або негативну, якщо no está bien. Також дієслово ESTAR використовується, щоб сказати місце, де ми знаходимося. ¿Dónde estás? Estoy aquí. Де ти? Я тут. В іспанській мові на позначення тут є два слова aquí і acá. Я чомусь забула написати слово acá, а зараз згадала. А щоб сказати там, є аж три слова. Allí, allá, ahí.
Але щоб не обмежуватися лише словами aquí і allí, ми можемо про будь-яке місце говорити, просто додавши прийменник en. El perro está en el sofá. Пам'ятаєте про рід іменників? Деякі слова, які закінчуються на «а», все одно є словами чоловічого роду el sofá. Estamos en casa. Ми вдома. В українській мові вдома – це прислівник, в іспанській мові це en casa. Так само дієслово ESTAR нам потрібне, коли ми говоримо про якісь наші стани – фізичні чи емоційні. Estoy cansada. Я стомлена. Andrés está de buen humor. Андрій у гарному настрої. А тепер подивіться на ці два приклади. Пам'ятаєте, у відео про дієслово ser я казала, що дієслово ser серед інших може використовуватися із ознаками, з характеристиками. Тож, я можу сказати soy feliz і можу сказати estoy feliz. І різниця буде у тому, чи я говорю про якийсь свій тимчасовий стан, чи я говорю про свою постійну характеристику. Estoy feliz – це щось мене зараз зробило щасливою, радісною. А soy feliz – я щаслива людина, я завжди така, це мій характер, це моя властивість. Пам'ятаємо, ESTAR для чогось тимчасового і ser для наших постійних ознак. Цікава тема із цивільним станом. Цивільний стан може вживатися і з дієсловом ESTAR, і з дієсловом ser, в залежності від того, як людина себе почуває. Чи назавжди одруженою, чи не назавжди одруженою, а насправді це більше як справа звички. Я колись провела опитування серед своїх знайомих, віртуальних і реальних, і кожен з них відповідав по-різному. Оскільки нам дозволяють словником використовувати обидві форми, яку згадаєте, таку і кажіть. Але слухайте, як каже ваше оточення. Ще кажуть, що коли людина, наприклад, коли дівчина каже «estoy soltera», то це вона якби натякає на те, що вона не проти одружитися. А коли хлопець каже «soy soltero», то це він каже, ну, я не одружений і одружуватися не збираюся. Ну, так само можна і поміняти місцями чоловіка і жінку, і жінка, яка не хоче одружуватися, або чоловік, який хоче швидко одружитися. Але зважайте на те, що дієслова ser і ESTAR можуть використовуватися із словами цивільного стану без різниці. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в іспанській мові є два слова separado або separada і divorciado або divorciada. Separado стосується тих пар, які розійшлися, але ще офіційно не розірвали шлюб. Divorciado – вони розійшлися і розірвали шлюб, уже можуть одружуватися знову. Також ми з вами говорили про те, що коли ми говоримо про професію чи рід занять, ми використовуємо дієслово ser. Але зверніть увагу, можна використати дієслово ESTAR de, коли говоримо про тимчасовість цих занять, що я зараз estoy de niñera, от мене попросили, я зараз сиджу з дітьми. Або está de camarera, pero solo por hoy. Вона офіціантка, але тільки сьогодні. Так, вона за офіціантку сьогодні допомагає.
Дуже корисний вираз – це ESTAR de acuerdo. Ви можете спитати у когось, чи ця людина está de acuerdo, estás на ти, está на ви, і відповісти sí estoy de acuerdo o no, no estoy de acuerdo. Частина de acuerdo не міняється. Цією частиною ми висловлюємо свою згоду. Міняється дієслово. У відео про muy, mucho, poco і cuánto ми говорили про те, щоб запитати про ціну, треба використати cuánto cuesta, cuánto vale. Іноді ви можете почути a cuánto está. Переважно це стосується, наприклад, валюти. A cuánto está el dólar. Але іноді ви можете це почути і в розмовній мові, коли говорять про щось, про помідори, так? A cuánto están los tomates. Іноді. Коли ми говоримо про дати, про місяці, про пори року, теж використовуємо дієслово ESTAR. Ми estamos a viernes. Сьогодні п'ятниця. Можна сказати hoy es viernes, а можна сказати estamos a viernes. Буквально ми в п'ятниці. Так? Estamos a primero de julio. Ми 1 липня. Паралельно використовуються форми a qué día estamos hoy і qué día es hoy. Який сьогодні день. Частіше я чую qué día es hoy, а тут, в Чилі. Можливо, в інших країнах інакша ситуація. Estamos en primavera, коли ми хочемо сказати, в якій порі року ми зараз знаходимося. Ми так не кажемо українською, ми кажемо зараз весна, зараз зима, а вони знаходяться у порі року. Я впевнена те, що ви могли чути про таке слово, як герундій, так? І, можливо, навіть трошки вже встигли злякатися, але пам'ятайте, що дієслово ESTAR також буде використовуватися як допоміжне дієслово у певних часах. Про це ми ще окремо поговоримо. Зараз просто я вам скажу, що дієслово ESTAR плюс герундій нам показує теперішній актуальний час, тобто говорить про якусь подію, яка відбувається у момент говоріння. Про це окремо. Тож давайте повторимо. Estoy, estás, está. Estamos, estáis, están. І як завжди, якщо у вас є питання, знайдіть мене у соціальних мережах або напишіть мені на електронну адресу. Mucho éxito і чао!